З настанням весни у лісах, парках, скверах, майданчиках для вигулу тварин активізуються кліщі. За детальною інформацією про цих паразитів ми звернулися до начальника управління Держпродспоживслужби Лариси Качанової.
Доброго дня, шановні наші телеглядачі! Сьогоднішня наша зустріч з вами буде присвячена одній із самих цікавих і надзвичайно актуальних тем – це як вберегтися від покусів кліщів та, звичайно, від хвороби, які викликають ці покуси, в основному це хвороба Лайма. З настанням тепла оживає вся природа. Звичайно, оживають і кліщі. Їхня активність – це квітень-травень місяць. Потім у них буде сезон так званий ще низького піку активності і зростатиме знову у серпні та вересні. І так, що ж таке у нас кліщі? І що таке хвороба Лайма? Ця хвороба вперше зареєстрована в 1975 році в невеличкому американському містечку Олд Лаймі. Це штат, який називається Коннектикут. Якщо ми подивимося на реєстрацію в нашому місті, то у нас перші випадки зареєстровані в 96-му році, тобто в 1996 році вперше діагностовано і у нас. Інша назва цієї хвороби, яку ви можете зустріти, це бореліоз від назви спірохети або бактерії, яка називається борелія. За повідомленнями Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку на європейській частині нашої земної кулі реєструється від 5 до 12 тисяч хвороби цієї Лайма. Якщо ми подивимося зараз на інформацію нашого Українського центру здоров'я, то ми можемо побачити такі цифри, що порівняно із двома місяцями, тобто січень і лютий минулого року, у нас виявлено 195 випадків, що в 4,3 рази більше, ніж за попередній рік. А от питома вага уже зростання цієї активності захворюваності відбулася в лютому місяці, це 43% від цих 195. Ріст був у 9 разів. Якщо ми подивимося на наше місто, то у нас також уже розпочав відлік реєстрація покусів кліщами і є уже один постраждалий з підтвердженою хворобою Лайма. Ветеринарні клініки також зафіксували 263% пов'язаних із покусами тварин домашніх та сільськогосподарських, саме кліщами, і також є ці 263, це підтверджені хвороби, які називаються спіроплазмоз або бабезіоз, від назви того, хто викликає цю хворобу. Взагалі з кліщами пов'язано близько 150 інфекційних хвороб. На території Європи і у нас на Україні реєструються в основному це хвороба Лайма та кліщовий енцефаліт. Якщо ми з вами подивимося, що таке ця хвороба, то я вже сказала, що вона викликається спірохетою борелією, яка називається, тому вони і є бореліози.
Резервуаром цих борелій є у нас дикі тварини. Які можуть бути фактори ризику до виникнення хвороби Лайми? Ну, найперше, це перебування, проживання, прогулянки на тих територіях або в тих місцевостях, у яких зараженість бореліями кліщів становить більше 20%. Це найперше. Тобто не всі, але кожний п'ятий вже може бути так званий заражений. Іншим фактором ризику у нас є це прогулянка на тій місцевості, де є трава висотою 20-60 см, а також невеликі кущі. Тобто високі дерева не так страшні, як трава, в якій не саме знаходяться в період активності. Наступним фактором ризику у нас є також тривалість перебування на шкірі людини, це більше 48 годин самого кліща. Це також група ризику і фактор ризику. Наступним фактором ризику у нас є також стимуляція кліща. Тому що у нас перша реакція, коли ми побачимо кліща, це швиденько його витягувати, дьорнути його, залишивши голівку, або витискувати його, що він після цього робити ні в якому разі не потрібно, тому швидше він здійснює свій покус. І також варто звернути увагу на те, що ми з вами біль не відчуваємо при покусі кліщем, тому що він видаляє разом із укусом анальгезуючу речовину. Ми його не чуємо, тому це все відбувається поза нашою свідомістю і нашим баченням. Я б хотіла також, щоб ми з вами звернули увагу, що у кліща є стадії перебування або контакту з людиною. До того часу, поки ми рухаємося, з вами йдемо, і він знаходиться на одязі, він для нас не шкідливий, він покус не здійснює. А от коли ми з вами зупинилися, від 30 хвилин до 3 годин і більше він шукає собі місце прикріплення. Тому і визначає той інтервал, що треба кожні 2 години його оглядати і якомога швидше, помітивши його, звичайно, зняти. Крім цього, я б хотіла, щоб ми з вами звернулися, що найчастіше у нас зараження відбувається під час перебування на дачних ділянках, в тому числі і серед наших містян, які заражаються серед дачних ділянок, або поїздки в сільську місцевість, де у них є городи і все решта, а також, звичайно, туристичні прогулянки і просто прогулянки на природі. Інкубаційний період цієї хвороби становить від 3 до 30 днів, але є ще й максимальний інкубаційний період, який становить 3 місяці. Тобто за 3 місяці ми можемо жити спокійно, навіть не думаючи про те, що у нас вже процеси відбуваються. Сама по собі хвороба Лайма має 3 стадії. Ми зазвичай з вами звертаємо увагу тільки на першу. Перша у нас має це рання стадія, яка має симптоматику грипоподібної або простудного захворювання. З підвищенням температури, ломота, може бути легкий біль в горлі, легке покашлювання, легке слиновидіння. Після нього з'являється те, про що ми завжди говоримо. Це так звана мігруюча еритема.
Тобто це у нас іде папулка, вона червоного кольору, вона швидко збільшується в розмірі і стає діаметром більше 5 см. У неї чітко обмежені краї, і вона має кільцеподібну форму, серединка, яка не червона, а серединка біла, тобто вона більш бліда порівняно із самим кільце, яке червоне. Варто також звернути увагу на те, що ця еритема, вона і не свербить, і не болить. Тобто ми можемо подивитися на неї і думати, що вона пройде сама по собі. Але це вже друга частинка ранньої першої стадії. Потім у нас з'являється, але дуже рідко, лімфоцитарна лімфома. На ню теж треба звертати увагу. Що вона собою являє? Вона собою являє червонувато-синюватий вузлик, який може бути розташований на вушній раковині, може бути розташований на соску і може бути розташований на калитці. В нього симптоматики практично немає, і він триває від 4 до 12 тижнів і навіть до декілька років, але зміни в організмі вже відбуваються. Друга стадія, це називається дисемінована, тобто органна, уже збудник поширився усі наші органи. Він також триває кілька тижнів до кілька місяців і проявляється у вигляді артриту, тобто запалення суглобів. Близько 5 і трохи більше відсотків буває, що розвивається міокардит, тобто запалення серцевого м'яза, виникають порушення серцевого ритму внаслідок того, що порушується провідність у самому міокарді. Більш складним є так званий нейробореліоз – це враження центральної нервової системи та периферійної нервової системи, які проявляються головними болями, це при враженні м'яких оболонок спинного та головного мозку у вигляді менінгіту можуть бути, і також можуть бути неврити черепно-мозгових нервів. Найчастіше це лицьового нерву, який може проявлятися як односторонній, так і двосторонній, і це будуть у нас парези, а можуть бути навіть паралічі. І остання стадія, це називається уже пізня стадія, вона виникає найчастіше у нас через декілька років і проявляється уже в першу чергу. Це те, що пов'язано із суглобами, те найбільш зрозуміле те, що ми знаємо. Це хронічні артрофічні дерматити. Це нижні кінцівки в основному. Вони червонувато-синюшного кольору. Далі відбувається атрофія шкіри, вона стає більш тонкою, такою аж прозорою, ну і біль виникає в сусідніх всіх суглобах. Також далі може бути хронічний артрит, це запалення, вже кажу, знову ж таки, суглобів із зміною уже їхньої функціональної спроможності. Виникають міозити, запалення м'язів і бурсити суставної сумочки. І знову ж таки при пізній стадії буде той нейробореліоз, про який я вже говорила. І він проявиться у вигляді хронічного енцефаліту і мієліту.
Ну, я розказала страшилок, тепер я таки хочу сказати, що нам потрібно зробити, як берегтися, тому що це все в наших руках. Ну, найперше, ми зібралися на прогулянку або зібрались на дачу. Ми повинні вибрати, вдягнути для себе світлий одяг. Для чого? Для того, щоб кліща було яскраво видно на білому фоні. Цей одяг повинен бути незалежно від погоди і з довгим рукавом. Є у нас правила, як вдягнутися на природу, знаючи, що можна заразитися цією хворобою. Ну, найперше, ми одягаємо сорочку або вдягаємо плаття. Ну, плаття нам гірше, бо прийдеться більше вдягати. Найкраще це буде сорочка. Бажано, щоб вітер не впливав, менше було пилі, підняти комір і, якщо є капюшон, одягнути капюшон. Ну, якщо цього немає, то треба закутати хустиночку або вдягнути шарфік чи щось інше. Далі сорочка заправляється в штани, штани заправляються у шкарпетки і одягається взуття. Бажано, щоб воно було більш щільно прилягало до стопи і до гомілки. Це наші правила одягання. Наступне, на що ми повинні з вами зробити, в тому, що ми повинні з вами проходити по центру стежки, тобто якомога далі від трав'янистого покрову і від кущів. Тут найменший у нас з вами ризик. Ну, звичайно, що всім зрозуміло, що не чіпати, не струшувати кущі, ні траву, але часто буває, що ми хочемо відпочити на траві, тобто, знову ж таки, бажано мати світлого кольору підстилку і періодично її оглядати. Взагалі, я вам казала про ті періоди, які в нас є, то найкраще кожні 2 години проводити огляд і цієї підстілки, і огляд себе, дітей, і якщо у вас є тваринки. Тобто кожних ці 2 години, якщо ми бачимо, ми можемо видалити цього кліща, бо він ще не знайшов собі місце, як прикріпитися, і ми попередимо розвиток цієї хвороби. Також хочу звернути увагу на наші дії після того, як ми повернулись додому. Ми повинні однозначно вдома знову таки оглянути. Ну, найкраще кажуть, що оглядати себе краще – це приймаючи, знявши одяг, оглянувши його, подивившись. А далі йдемо у ванну, вона світла, видно також гарно на тілі, що ми є. Звертаємо увагу на все, що буде незвичне для нашого організму. Тобто якісь у нас, як здається, що бородавочка, родімочка з'явилася, яку ми раніше не бачили. Огляд починаємо, якщо одягалися зверху донизу, то огляд починаємо знизу до верху оглядаємо. Дивимося і звертаємо увагу, перше, це на стопи, на підколінну впадинку, далі на лінії шкарпеток, лінії нижньої натільної білизни, яка в нас є. Дивимось на волосяний покрів, кого є, якщо це найчастіше у чоловіків, дивимося на волосся і шкіру голови.
Якщо ми виявили кліща. Звичайно, якщо у нас є можливість, ми звертаємося до лікаря, де в першу чергу лікаря видалять, друге, звичайно, нададуть допомогу і скажуть, що і як робити. Але буває така ситуація, що ви на природі довготривалий час і вам немає як. Ми з вами можемо скористатися спеціальними пристроями, які продаються у ветеринарних аптеках. Він підходить під кліща, і ми, рухаючи вправо-вліво, зверху донизу, або викручуючи, виймаємо кліщика. Другий є ось такий пристрій по типу ручки, також він захоплює кліща і ті ж самі рухи. Якщо у нас немає таких спеціальних пристроїв, можемо скористатися пінцетом, а можемо просто на руку покласти серветку і знову ж таки починаємо колихати його вправо-вліво, вверх донизу, або просто по спіралі його викручуючи, намагаючи його видалити. Я звертаю увагу, що не потрібно ні в якому разі змащувати його жиром, тому що у нас було традиційно або олією, або бензином. Це невірно. Він навпаки швидше активується і вприскує нам те, що могло б ще й не попасти, якби не ми втручалися в це. Також я хочу звернути вам на те, що ми після того, як вийняли кліща, ми повинні подивитись, ми повинні побачити, чи є хоботок, яким здійснювався покус. Якщо його немає, простерилізуйте звичайну голку, можливо, у вас вдома є стерильні шприци, достаньте цю голку і намагайтеся, так як будь-яку друзку, витягнути цю головку. Кліща покладіть в баночку, якщо є можливість, ви можете здати його в лабораторію, якщо такої можливості немає, то він у вас там залишається, або просто його знезаразьте і викиньте. Він все рівно уже без хоботка закінчив своє існування. Після цього ви обробляєте рану антисептиком і миєте руки з милом. Таким чином, такий малесенький собі кліщик, манюсінька така жива істота, може принести нам, вибачте, хвороби, з якими ми можемо жити потім і не мати нормально повноцінного життя протягом усіх відведених нам років. Тому я вам бажаю доброго здоров'я, бережіть себе, намагайтесь дотримуватись цих правил, і я думаю, що уникнете покусів, а тим більше проблем. Зразу скажу, я не намагалась вас налякати. Ви, мабуть, зрозуміли в тому плані, що не кожний покус кліща закінчується цими хворобами. Їх може бути тільки кожний п'ятий, але не дай Бог опинитися в числі цих п'яти. Будьте здорові!